Три роки разом звучимо далі. У Коломиї відбувся святковий концерт, присвячений третій річниці філармонії імені Олександра Козаренка. Це свято музики об'єднало усіх артистів філармонії, учнів музичної студії «Сокіл» та запрошених солістів. На концерті побували мої колеги.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка працює в історичній будівлі товариства «Сокіл». Ще донедавна ця споруда стояла пусткою і руйнувалась. Та за три роки її вдалося врятувати. Тут замінили дах, двері, оновили стіни, капітально відреставрували сцену, встановили зручні глядацькі крісла. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський втішений, що у «Соколі» знову вирує життя.
Я багато фантазую, але настільки я не був впевнений, що таке може бути. Три роки – це небагато, але ми бачимо, який результат. І я пригадую той перший день, як ми з отцем Володимиром тут серед того бруду освячували це місце, щоб тут була Божа благодать. Бог почув наші молитви, і ми бачимо прекрасні виконання творів, як світового рівня, так і наші місцеві.
Та найважливіше не сама будівля, а те, що у ній вирує дух мистецтва, наголошує керівниця управління культури і туризму Мар'яна Кодіна. Тут виступають артисти зі світовими іменами. Ця сцена вже стала рідною і для юних коломийських талантів.
Наша філармонія – це вже статус професійної установи. Це без перебільшення, бо починали ми «Сокіл летіти», а сьогодні «Сокіл» звучить і вже звучить не просто як «Сокіл», а Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка – професійна установа з професійними колективами, з професійними керівниками, з професійними музикантами. І це є дуже важливо, що за такий короткий період роботи такої зовсім молодої установи в нашому місті, в нашій громаді, філармонія набула такого великого значення для цілої України. Ми гордимося і тішимося, що в двадцять другому році, в такий нелегкий час, прийнявши рішення будувати роботу філармонії, вона закінчилася сьогодні, третьою річницею, і ми бажаємо філармонії творчих злетів, ми бажаємо філармонії ще більше професійних музикантів, ще більше рости, розвиватися.
На сьогодні при Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка працює музична студія «Сокіл», де опановують музичне мистецтво діти. Також діють колективи, струнний ансамбль «Дивертисмент» під керівництвом Анжели Микитюк, вокальний ансамбль, духовий оркестр «Біг-бенд».
Для святкового гала-концерту біг-бенд підготував нову музичну програму, ділиться керівник оркестру Андрій Іванчук.
Щоб коломиянам було цікаво, щоб приходили, відвідували філармонію. Будемо старатися для слухача. Кожен рік у нас цікавий в тим, що є певний ріст, бо після вдалого концерту хочеться не заграти гірше, а тільки краще. Є і молоді музиканти, і в такий час ми живемо, що є наші колеги, які зараз захищають Україну у лавах Збройних сил України. Хочемо, щоб вони якнайшвидше до нас повернулися.
Ідею заснувати у Коломиї філармонію свого часу подав світлої пам'яті коломийський композитор Олександр Козаренко, на честь якого тепер і названа філармонія. Тоді ідею підтримала міська рада, а очолив цей процес знаний оперний співак, уродженець Коломиї Микола Губчук. Саме він зумів перетворити філармонію на центр культурного життя міста, об'єднавши навколо себе талановитих музикантів та чи не щотижня організовуючи для вибагливої коломийської публіки концерти найвищого гатунку.
Коли ми починали, ми взагалі не знали, що ми робимо. Тому очікувань я мав представлення, що таке філармонія, тому що співав і в Кьольнській філармонії, і в Берліні, і в Мюнхені. Тобто я розумів, що це за структура і як, ну, яке мистецтво має лунати з, з цієї сцени. Я дуже пишаюся усіма колективами, які за три роки зробили колосальний крок. Вони виросли неймовірно, і я ними дуже пишаюсь, дуже всіх люблю.
Третю річницю Коломийська філармонія відзначила разом зі своїми прихильниками, переповненою глядацькою залою. Люди кажуть, вже й не уявляють Коломию без філармонії.
Стараємось часто приходити, підтримувати. Дуже добра справа, тому що культура і мистецтво – це одна із складова нашої держави.
Вітаємо філармонію, бажаємо їм натхнення, щоб вони процвітали все більше і більше, досягали своєї мети.
Я постійно ходжу, завжди чекаю, тим більше такого концерту, як оце сьогодні. Дуже-дуже приємно. Приємно, що зал повний. Я вражена.
Своє мистецтво під час святкового гала-концерту дарували усі колективи та солісти філармонії, вихованці музичної студії «Сокіл», а також запрошені солісти. Серед них і відомий скрипаль Назарій Палатюк, народний артист України.
З нагоди третьої річниці філармонії відзнаками, нагрудним знаком міського голови «Знак пошани» нагородили коломийського композитора Євгена Боднаренка з нагоди сімдесятилітнього ювілею. Такою ж відзнакою нагородили Миколу Губчука, художнього керівника Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. А подяку міського голови за сумлінну працю вручили Катерині Гордієнко, заступниці директорки Коломийської філармонії. Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.